Готуємо землю під посів фацелії. І пішов Гриша. Земля після фрези уляжеться днів п'ять-шість і будемо сіяти. Ото такі діла. Всім доброго дня підписникам мого каналу. Ось і пройшов тиждень, як сфрезерували грядку трактором. І надумав я сіяти фацелію. В общем, перша операція, яку я роблю, це маркерую грядку таким маркером стареньким. Все хочу його переробити, але ніяк руки не доходять. В общем, маркерую, у мене виходить. Зараз зазніму тут. Скільки сорок чотири десь виходить між маркерами. Ну, сіятиму я. А ну, видно буде, да? По маркеру, між маркером, по маркеру сівалкою. Ну, зараз домаркерую грядку, візьму сівалку, в общем, буду показувати, що я роблю далі. Так, посів фацелії у мене відбувається ручною однорядною сівалкою Вінниця. На висівному там дірочка виставлена на чотири і вісім міліметра, там я чотири і вісім, п'ять і вісім, ну ідеально було б, звісно, десь п'ять і два. Отака, таке насіння фацелії провіяне. Засипаємо і йдемо тоді по маркеру, між маркером, по маркеру. Міжряддя десь виходить двадцять два сантиметри. Ну, ось так це виглядає. Взяв сівалочку і пішов помаленьку. Ось так виглядає вже посіяна ділянка фацелії. Вже відбив кілочками. Все, можна забирати інструмент. Отож, глибина посіву у мене десь виходить три-чотири сантиметри, ну може де п'ять воно там скакає. Норма висіву вийшла у мене десь, якщо перерахунку на гектар, то десь кілограм одинадцять-дванадцять. Ото там чуть-чуть насіннячка осталося. Звісно, попитай десять пасічників, то дев'ять скаже, що це ти дурню й страдаєш. Одні кажуть, що толку з цієї фацелії не буде все одно, другі кажуть, чужі бджоли прилетять.
На твою фацелію заберуть. Ну, не знаю, мені нравиться, як вона цвіте, нравиться, як тут багато джмелів, всяких осмій, не знаю, сколії чи як їх. Та тут якби ентомолога посадив, як фацелія цвіте, а тут із сачком посеред фацелії, то я думаю, він би був би дуже радий. Так що, ото таке. Ну, і не треба забувати про так званий ефект бабочки. Тобто, що ці там по сто грам на улік фацелії чи по двісті вони, якщо принесуть, можуть дати прибавку соняшника там, допустим, два-три кілограма на круг. Ото таке. Тож, хто планує, сійте фацелію, її можна і пізніше сіяти. Я сію рано, щоб вона дужче задавила бур'яни. Ото такі справи. Так що, всього найкращого і до слідуючого відео. Дякую всім за увагу.